Вітаємо, любі друзі! Якась частина Калуша сьогодні лишилася без світла через віялові відключення. І на залишки заряду нашого редакційного телефону ми вирішили запитати у наших співмешканців міста, наскільки це для них дискомфортно.
Напевно, як дискомфорт і трохи розуміння, бо потрібно відключити, перенагрузки йдуть з більшості, що цей бомблять. Але й стрес, бо деколи там в небажаний момент, можна сказати, відключать, деколи щось треба, а світла немає під рукою.
Ніякого стресу нема. Де в якому разі трошки дискомфорт, але якщо воно потрібно для України, для нашої держави, для нашого народу, це обов'язково потрібно зробити.
М, Розуміння, чому це відбувається. Це зачіпає мене, звичайно, але не настільки серйозно, не настільки критично, адже я стараюся входити в розуміння, таку позицію щодо поваги до наших, м, до нашої держави, до громадян.
Ой, ви мене застали так, ну, в принципі, ми готові. Ми з цим жили дуже великий період часу, для того нема світла, ми включаємо щось інше, є світло, нам добре. Ну, звичайно, треба, то треба. Ну, а як інакше? Бо ж у нас вічно чогось не вистачає, то того, то того, то того, ну, то є замінник. Через то так, щоб це, ну, трагедія, та ні, ну, є пауербанк, є, є тепер купа всяких різних гаджетів для світла, ну, через то, ну, ніяких проблем.
Я розумію, ну, більше розуміння, чому це відбувається, оскільки нам повезло, що по нам ще не особо сильно прилетіло, а от з іншими містами треба ділитися. Це має бути не оця от проблема розділення між всіма областями, між всіма містами, не тільки про ті, які постраждали. От, і єдине, що я не розумію, чому не почати більше з підприємств, можна обмежити роботу магазинів, кафе в, в планових годинах і вже в останню чергу побутові світла виключати.
Остап Микитюк, Остап Лагойда, спеціально для інформатора Калуш.